Привіт, друзі! Я дуже рада зустрічі з вами. І хто сьогодні хоче подивитись готові розв'язки з підручника Істер «Математика для 10 класу» і відкрити разом зі мною другий розділ «Перпендикулярність прямих і площин у просторі» і подивитись 10 параграфа «Вимірювання кутів у просторі ортогональне проєктування», розв'язок прикладу 10.24, то запрошую на сьогоднішній урок. Це відео зроблено по вашим проханням. Кого цікавить теорія на цю тему, то дивіться посилання в описі до цього відео. І так, завдання 10.24. З точки до площини проведено дві похилі. Одна з них утворює з площиною кут 45 градусів, а друга 30. Проекція першої похилої на площину дорівнює 2 кореня із 2 см. Знайдіть довжину другої похилої. Зобразимо спочатку малюнок і запишемо, що нам дано, щоб розібратись з умовою цієї задачі. І так, зобразимо якусь площину. Площину можна і хмаркою позначати. Нехай це буде площина альфа. І нехай з якоїсь точки у нас проведено дві похилі до цієї площини. Нехай це буде точка А. Ось ці дві похилі. Нехай це буде похила АЛ, а це буде похила АК на площину альфа. Для того, щоб зрозуміти, де у нас проекції цих похилих, то треба ще з точки А опустити перпендикуляр і з'єднати кінці перпендикуляра похилих, щоб отримати проекції цих похилих. І так, опустивши перпендикуляр АО на площину альфа, ми отримали, що КО – це проекція похилої АК і ОЛ – це проекція похилої АЛ. Тепер запишемо, що нам дано. Нам дано дві похилі АК і АЛ похилі. Одна з них утворює з площиною кут 45 градусів. Якщо відомий кут між похилою і площиною, то це кут між похилою і проекцією. Тобто виходить, що нам заданий кут АОК, який дорівнює 45 градусів. Кут АОК дорівнює 45 градусів. Отже, ось цей кут ми знаємо. Далі, а друга похила, тобто АЛ, утворює з площиною альфа кут 30. Якщо кут між похилою АЛ і площиною, то це кут між похилою і її проекцією, тобто кут АЛО, нам ще відомий, АЛО дорівнює 30 градусів. Отже, і ось цей кут ми знаємо, це 30 градусів. Проекція першої похилої на площину дорівнює 2 коренів із 2. Проекція, ми казали, це на площину КО, це вже проекція. КО першої похилої дорівнює 2 кореня із 2 сантиметрів. Знайти довжину другої похилої, тобто АЛ. АЛ – невідомий відрізок. Тобто АЛ шукаємо, і КО ми знаємо 2 кореня із 2. Оскільки АО – це перпендикуляр, То перпендикуляр АО, він перпендикулярний до площини альфа і перпендикулярний до всіх прямих, що виходять з точки О. Тобто АО перпендикулярно ще й до КО і АО перпендикулярно до ОЛ. Тобто ось ці кути у нас прямі. А якщо ці кути прямі, то ми довели, що трикутники, відповідно, АОК і АОЛ, вони прямокутні. Це два прямокутних трикутники. Якщо ми маємо два прямокутних трикутники, то можемо з ними працювати як з прямокутними і використовувати властивості цих прямокутних трикутників. І от ми знаємо в одному з них, а саме в АКО, що у нас кут 45 1 градусів і є ще катет 1, 2 кореня із 2. То ми можемо знайти інший катет, який належить як цьому трикутнику, так і сусідньому. Тобто з трикутника АКО ми можемо знайти невідомий нам другий катет. Як? Яким чином? Існує два способи. Перший спосіб – це використовуючи тригонометричну функцію, яка зв'язує протилежний катет і прилеглий, а це функція тангенса. Тобто можна записати, що тангенс кута К в цьому трикутнику дорівнює відношенню протилежного катета, це АО, до прилеглого катета, це КО. І тоді можна виразити з цієї рівності АО дорівнює, це буде КО помножити на тангенс 45 градусів. А оскільки тангенс 45 – це одиничка, то це дорівнює просто КО, а КО – це 2 коріння із 2, отже і інший катет дорівнює 2 коріння із 2. Отже, ми знайшли АО. Це перший спосіб. Другий спосіб, дивіться, якщо один кут 45, цей 90, тоді другий кут у нас також 45. Тоді трикутник, який ми розглядаємо, АКО, він не тільки прямокутний, він ще й рівнобедрений. А в рівнобедреному трикутнику дві бічні сторони прилеглі до кутів 45 рівні. Отже, з рівнобедреного трикутника слідує, що сторона АО дорівнює другій бічній стороні КО і дорівнює 2 кореня із 2. Це був другий спосіб, і ми знайшли з вами АО. Що нам дає знання АО? Та те, що ми можемо тепер розглядати другий прямокутний трикутник, а саме АЛО. І в цьому трикутнику, з трикутника АЛО, він прямокутний, тому що кут, ми сказали, 90 градусів. І з цього трикутника ми вже можемо шукати АЛ, яка є гіпотенузою, знаючи один кут 30 градусів і знаючи протилежний до кута катет. Якщо ви забули властивість кута 30 градусів, то використовуйте тригонометричну функцію. Тут також два способи знайти гіпотенузу. Перший спосіб – це використовуючи функцію синуса, бо саме синус пов'язує протилежний катет і гіпотенузу, тоді синус кута L дорівнює, це відношення протилежного катета, це АО, поділити на гіпотенузу АЛ. Тоді невідома нам гіпотенуза АЛ дорівнює, ми повинні АО поділити на синус, АО поділити на синус 30 градусів. На синус 30 градусів. АО ми вже знаємо, ми тільки що знайшли, що це 2 кореня із 2. І якщо поділити синус 30 – це 1 друга, якщо поділити на 1 другу, то це те саме, що помножити на 2, тому що дріб при множенні перевертають, тоді виходить, що це 2 корені із 2 помножити на 2 або 4 кореня із 2. А можна іншим способом знайти, пам'ятаючи таку властивість, що властивість кута 30 градусів, що гіпотенуза дорівнює двом катетам, якщо цей катет лежить напроти кута 30, якщо цей катет напроти кута 30 градусів. А це те саме, що ми з вами знайшли. Якщо гіпотенуза вдвічі більша за катет, катет 2 кореня із 2, то гіпотенуза 4 кореня із 2 сантиметрів. Отже, відповідь в цьому завданні: довжина другої похилої, а саме довжина АЛ, дорівнює 4 кореня із 2 сантиметрів. Знаходили, працюючи з двома прямокутними трикутниками. З першого знайшли катет, знаючи кут і катет, а з другого знайшли гіпотенузу, знаючи кут і катет. Ось такі на сьогодні приклади. Буду вдячна, якщо поставите лайк, розповсюдите моє відео, поділитесь з друзями. Ну а хто ще не підписаний, то підпишеться на мій канал. Пишіть коментарі, пишіть завдання, які вам не зрозумілі, буду рада допомогти. До нових уроків! Все буде Україна!